Потрапила у дуже дивну країну, Недоладію. Все тут не чудернацьке, кого комусь кожного не вистачає, але мені потрібно розпитати усіх, і, можливо, вони відведуть мене у такі місця цієї країни, де я зможу дізнатися про підказки, як вибратися звідси, досягнувши своєї мети. Аго, звичайна дівчинко. О, це ж ви. Ваша недоречність, двері он там. Які двері? Ну ж ви прийшли, щоб визволити мене. Я не прийшов, щоб визволити тебе. Я прийшов подякувати тобі за те, що ти врятувала мою корону. То ви не хочете звільняти мене? Чому я буду робити? Чому мені робити такі дурниці? Я боюся, що якщо я це зроблю, то перший недорадник накаже посадити мене сюди. Ой, зрозуміло. Я думала, він прийшов мене звільняти. Недобороду, ти щось чуєш? Ні, недовусе. Ти щось бачиш? Ні, ні. Вони там щось роблять. Що вони роблять? Ну, я боюся, вони, можливо, мене викажуть або вже й певно викажуть. Я йду. Ви хочете? Недопе... Недопопелюшка прийшла Ая в допомогу. А не Ая розповіла дещо недопопелюшці, і вони пішли. І вони пішли. Недопопелюшка звільнила її. А що далі буде, ви дізнаєтесь у наступній серії. Я потрапила у дуже дивну країну, Недоладію.
Тут мешканцям чогось не вистачає. Усе тут, усі тут дивні, але мені потрібно розпитати усіх. І, можливо, я скажу ці підказки мені, як вибратися звідси, досягнувши своєї мети.